Жоден день в Україні, на жаль, не обходиться без скандалів. І якщо більшість з них не вартують уваги українців, інші вартують того, щоб говорити про них, аби нарешті зробити правильні висновки. Тож народний депутат Юрій Бойко, який очолює парламентську групу "Платформа за життя та мир", днями опублікував у соцмережах проросійську заяву про радикалів, які перейменовують міста та забороняють людям говорити рідною мовою, тобто російською, чим неабияк роздмухав вогонь ненависті серед нормальних людей та вогонь пристрасті до русского языка і не тільки серед прихильників, вибачте за тавтологію, русского мира.
Добрый день, дорогие друзья! Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я розповім усі деталі про скандал, спричинений недолугими заявами Юрія Бойка в TikTok. Згадаю про інші, так би мовити, зашквари нардепа і поясню, чому такі, як він, і досі займають місце у Верховній Раді. Але спочатку підпишіться на канал. А як підписалися, поїхали! Акаунти скандального депутата Юрія Бойка в TikTok, Телеграм і навіть на Ютубі нині наповнені відеороликами про заборону говорити російською мовою і відвідувати церкви УПЦ МП та невдоволеннями щодо декомунізації. Усе як годиться для традиційного проросійського нардепа, чи не так? Колишній член Партії регіонів та співголова опозиційного блоку ввечері 15 грудня опублікував нове відео, де засудив декомунізацію та сказав, що певні радикали забороняють розмовляти рідною мовою, назвавши це насиллям.
И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
На відео, опублікованому на TikTok сторінці Бойка, діючий нардеп символічно сидить на фоні полиць з іконами. Говорячи російською мовою, він згадує, як кілька років тому у Сполучених Штатах зносили пам'ятники Христофору Колумбу. Він порівнює це з діями, як він висловився, українських радикалів, які почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям говорити рідною мовою, ходити у ту церкву, в яку вони хочуть ходити. Акцентуючи увагу на тому, що начебто більшість українців не підтримують цього, натомість підтримують їх. У відео він не конкретизував, кого має на увазі під словом "нас", і не назвав жодних фактів чи результатів соціологічних опитувань, які б свідчили про його правоту. Він і до цього публікував відео, в яких критикував діючу владу та висловлювався щодо економічної ситуації в Україні. Але резонанс викликали саме останні заяви.
Деяким спостерігачам ці відео нагадали початок передвиборчої кампанії, адже така риторика контрастувала з досить виваженою позицією пана Юрія та його групи, які під час повномасштабного вторгнення намагалися не спричиняти подібних скандалів та навіть дуже плідно співпрацювали з владою під час ключових голосувань у Верховній Раді. Тож українські експерти та політики заговорили про перспективу проведення виборів після потенційного укладання мирної угоди з Росією за президентства Трампа. Тому і таку активність Бойка пов'язали саме з поки що туманною перспективою виборчих перегонів. Тим часом парламентська опозиція, зокрема депутати від ЄС, вимагають від Ради ухвалити закон, щоб усі депутати від забороненої колись ОПЗЖ перестали бути депутатами парламенту. Але не всім нардепам у Верховній Раді це буде вигідно, та про це згодом. Висловлювання Бойка, який очолює групу в парламенті, створену з колишніх членів забороненої проросійської партії ОПЗЖ, спровокували гостру реакцію в Україні. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, не називаючи імені депутата, зазначив, що деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко написав у телеграмі, що заяви про радикалів, заборону мови та церкви, які поширюють зазвичай росіяни, та про насильство над людьми, дивно чути без згадки Росії. У схожому ключі слова Бойка прокоментував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, заявивши, що не можна говорити про будь-яке насильство над людьми, не згадуючи Путіна. Командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош написав у Фейсбук, що мав розмову з головою СБУ Василем Малюком щодо активізації діяльності в тилу колаборантів-політиків. Той нібито запевнив, що відомство рішуче розбереться з діяльністю політиків-колаборантів. На виступ Юрія Бойка у Тіктоці також відреагували військові. Зокрема, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади майор ЗСУ Максим Жорін. Він написав у телеграмі, що такі дії Бойка – прямий наслідок того, що частину проросійських політиків в Україні залишили без покарання. Ба більше, з жовтня цього року декілька колишніх членів забороненої ОПЗЖ почали з'являтися на новому каналі української журналістки Лани Шевчук. І тут варто зазначити, що більшість медіа, в яких вона раніше працювала, заборонили як проросійські. За два останні місяці Лані Шевчук дали інтерв'ю четверо проросійських політиків, серед яких був і Юрій Бойко. Всі вони говорять на чутливі електорально вигідні теми – корупцію владі, бідність українців, примусову мобілізацію і, звісно ж, дерусифікацію.
Лана, здається, готується до такої ж долі, як у колись української журналістки Діани Панченко, яка нині завойовує проросійського глядача країн так званого СНГ. Бо ж з цим максимально огидним мацковським акцентом спілкується зі своїми максимально проросійськими гостями ефірів.
Народный депутат Украины, платформа «За жизнь и мир» Юрий Бойко со мной в студии. Юрий Анатольевич, вас приветствую.
Добрый вечер.
Проте нині не про Лану, прости господи, нині про Юрія Бойка. Тож після заборони ОПЗЖ частина депутатів ліквідованої партії утворили групу «Платформа за життя та мир». І досить плідно співпрацювали з партією влади у парламенті. Це підтверджували ключові голосування Бойка і його групи, коли провладній партії не вистачало трохи голосів. Як це було нещодавно під час ухвалення скандального і такого потрібного владі проєкту про підвищення податків. Саме тому раніше керівництво партії «Слуга народу» у парламенті не підтримувало ініціативу позбавити повноважень депутатів, які колись обрались від ОПЗЖ. Подібний законопроєкт на голосування так і не виносили, хоча зараз це питання начебто знову підніматимуть. У попередні роки Юрій Бойко не робив таких радикальних і критичних заяв у бік влади. Проте в останні тижні, особливо після перемоги на виборах у США Дональда Трампа, в українських політичних колах заговорили про великі шанси на проведення виборів і в Україні вже наступного року, якщо вдасться укласти мирну угоду з Росією. Технологи і політологи давно говорять, що, так би мовити, провідні партії почали готуватись до сценарію з можливими перегонами. У листопаді цього року видання «Дзеркало тижня» оприлюднило дані опитувань політичних уподобань українців, в яких Юрій Бойко та його партія може набрати кілька відсотків голосів. Так само в опитуваннях 1-2% набирає потенційна партія Олексія Арестовича та він сам. Він останніми місяцями під час своїх ефірів теж озвучує тези, які зараз публічно висловив Юрій Бойко. От так дивина. Також ЗМІ з посиланням на закриті опитування вказують, що на півдні та сході України потенційна партія з певною проросійською риторикою має шанси зібрати значну частку виборців. Проте точних офіційних даних соціологи не публікували, мабуть, аби не засмучувати свідомих українців. Деякі депутати вже напівжартома кажуть, що успіх проросійського кандидата у Румунії на останніх виборах, де він використовував TikTok, могли надихнути і деяких українських політиків. Проте під час воєнного стану вибори в Україні забороняє проводити законодавство. Тому всі розмови про вибори наразі є тільки гіпотетичними. Для початку мають припинитися бойові дії, а парламент скасувати дію закону про воєнний стан. Тож раджу проросійським депам все ж, як то кажуть, закатати губу. Проте те, що Бойко озвучив такі наративи, показує, що він не боїться покарання. Його група була досить лояльна до Офісу президента і провладної партії. Та попри це він наважився на такий крок через думки про вибори. І тут є своя причина.
Політолог Володимир Фесенко вважає, що досвід Бойка і його московські зв'язки кажуть йому, що на перемовинах, які вочевидь почнуться з ініціативи Трампа, точно будуть обговорюватися теми статусу російської мови, статусу російськомовних, статусу московського патріархату. І тому він буде в тренді. Пан Юрій припускає, що Кремль під час переговорів може піднімати тему реабілітації проросійських сил в українському політикумі. А він хоче з цим скористатися у своїх інтересах. От тільки він недооцінив шквал критики, який піднявся після скандальних заяв. Фактично, Бойко зробив фальстарт, який може зіграти з ним злий жарт. Бо ж якщо Україна викреслить нардепа зі свого політичного світу, то і Росії він буде найімовірніше не потрібен.
Добрый день, друзья! Вот я вспоминаю 24 февраля 2022 года, когда такой же состав парламента, столько же было депутатов в зале, потом также собирались. Сегодня столько же примерно, за исключением 30 примерно депутатов, которые уже не присутствуют сегодня на заседании по разным причинам. Кто-то сбежал, с кого-то сняли мандат, кто-то находится в местах заключения. Но тем не менее парламент, вы видите, работает, парламент, зал полон. Всем оставаться живыми, здоровыми, до новых встреч.
Аби ви точно зрозуміли, хто такий Юрій Бойко, я маю нагадати вам про його дуже цікавий бекграунд у політичному світі. Нині цей нардеп очолює депутатську групу «Платформа за життя та мир» у парламенті, створену з колишніх членів забороненої ОПЗЖ, як я вже казала. Він був міністром енергетики та вугільної промисловості і віце-прем'єром ще за прем'єрства та президентства втікача Віктора Януковича, а також одним із ключових облич його партії регіонів. Натомість вже після втечі Януковича світ дізнався про проросійську партію «Опозиційна платформа за життя». Її врешті заборонили на початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Ця партія фактично стала спадкоємицею частини колишньої команди Віктора Януковича. Бойко керував нею разом із Вадимом Рабіновичем та Віктором Медведчуком. Членом партії також був Нестор Шуфрич, якому у 2023 році вручили підозру в державній зраді. Нині він перебуває під вартою. Вадим Рабінович ще раніше втік з України. Сам Бойко навіть балотувався на посаду президента України у 2014 та 2019 роках. Його ім'я також пов'язано з відомою схемою в енергетиці – закупівлею двох бурових нафтових платформ за ціною вдвічі дорожче ринкової. Проте суд поки що не встановив там корупційної складової з його боку. Окрім цього, журналісти виявили у його родини незадекларовану нерухомість у Росії та зв'язки з російським бізнесом навіть після початку агресії РФ. Але увага! Юрій Бойко досі діючий народний депутат України.
Бойко вже багато років незмінно залишається суперечливою фігурою в українській політиці. Його проросійська діяльність, зв'язки з корупцією та участь у політичних проєктах, які слугували інтересам Кремля, зробили його символом загрози для української незалежності та безпеки. Тож єдине, що хочеться сказати насамкінець, він має понести відповідальність за свою діяльність. А українці нарешті мають зробити правильні висновки, аби на наступних виборах у незалежній вільній Україні не накоїти чергового лиха своїми голосами. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, що думаєте про Юрія Бойка, його діяльність і заяви. А ще не забувайте про підписку на канал і лайк під цим відео. Па-па!